Сьогодні ми знову у Радивилові. Мене звати Роман Єльчанінов і це «Власний погляд». Поговоримо сьогодні про Хелловін. Минулого тижня в західних країнах відзначали таке свято, як Хелловін. Як ви ставитеся до нього і чи потрібно Україні таке свято?
Ні, не потрібно, це точно.
А чому?
Без коментарів.
Як ви вважаєте, Україні потрібно таке свято? Чи, можливо, там потрібно організовувати гарбузові вечірки, чи ще щось? От ваша думка до цього.
Як закінчиться війна, то потрібно. А поки не закінчились, то просто не до свят трохи.
А як загалом ставитися до Хелловіну?
Для молоді то цікаве свято. Хай святкують.
А ваша думка?
Підтримую. По закінченні війни для молодіжі я така дорога вперед, нехай там веселішають трохи, бо ж так вже сумні зробилися страшне, як ті люди. І люди, які стали не такі, як були. Треба, щоб зробилися хоч би такі, як років 5-6 назад, 8. О, ото було дуже добре.
А в вашій молодості святкували Хелловін, чи, можливо, це була гарбузова вечірка, чи щось таке?
Такої я не пам'ятаю.
Не було, так?
Ні, ні.
Ні.
Не вважаю ніколи це свято.
Чому?
Тому що мені не подобаються ті образи, які вони створюють. Я цього не признаю.
Напевно, що Україні воно не потрібне.
А чому?
Ну, тому що це не наша культура, не наше це вон. Мені, наприклад, воно не подобається.
Це загранична культура.
У нас в Україні такого нема. Зелені свята, Івана Купала. Оце українські свята, це є натуральні наші споконвічні українські свята. А це нам тих приходьків, я вибачаюсь, але вони нам не потрібні.
Я зрозумів. А ви як вважаєте?
Так само.
Можливо, натомість українцям потрібно гарбузову якусь вечірку організувати, чи взагалі не варто?
На даний час воно нічого не варто.
Ой, наразі воно ніч.
Варте тільки людське життя, а остальне не варте нічого.
Зараз. Нам головне,
Ніякі розваги, нічого.
щоб перемога добитись, а тоді ми будемо собі свята придумувати, вже які нам тільки сподобаються.
Да. Да.
Головне, щоб наші діти не гинули.
Ні, абсолютно не вважаю, що це українське свято.
А загалом потрібно відзначати, чи взагалі?
Ні, свята потрібні, тільки не Хелловін.
Не знаю, я до цього свята відношусь дуже байдуже. Взагалі не вважаю його святом, тому що воно не є частиною наших традицій, прийшло з заходу і таке сліпе запозичення і копіювання, як на мене, смішне. Але я нікому не забороняю, нікого не засуджую. Сама не святкую і не планую.
Чи вважаєте ви це святом і чи потрібно взагалі Україні таке відзначати?
<laughs> Я не вважаю це святом, мені то не цікаво.
Ні, це не свято. Для України воно не потрібне. Я вважаю, що це не, ну, це не від Бога, те свято.
А чому саме?
Я проти.
Ну, бо це вшановують свято мертвих. Ну, а я проти того. Я вірю в Бога і проти того.
Хелловін. Як ви ставитеся до нього і чи Україні потрібно таке свято?
Нейтрально відношуся. Чи потрібно, мабуть, не мені вирішувати. Не знаю, не можу сказати.
Ви коли не
Особисто я не святкую.
Негативно.
Чому?
Того, що воно не те, не українське.
Не українське,
Не українське і протирелігійне, то я негативно ставлюся.